Вітаю! Імовірно, ви вже знаєте про те, що Сполучені Штати Америки розглядають введення санкцій проти російських компаній. Нібито вже ці санкції почали діяти. Це суттєво відмінний пакет від європейських санкцій. До речі, Європа також ввела дев'ятнадцятий вже пакет санкцій. Він е, розширює тіньовий флот, санкції на тіньовий флот, на деякі компанії. Ну і під тиском Дональда Трампа, який теж пішов на цей крок, європейці стали трішечки сміливішими. І тому деякі санкції дійсно можуть а, певним чином а, вдарити по економіці нашого ворога. Хоча це дев'ятнадцятий пакет, і надії на те, що саме європейські санкції вдарять суттєво, не так багато. А ось санкції з боку Сполучених Штатів Америки – це суттєво. Ми вже знаємо про санкції на провідні нафтові компанії, зокрема там Лукойл і ще деякі. Допоможіть мені в коментарях, напишіть повний перелік санкцій. І ці санкції дійсно можуть певним чином спрацювати. Вони не подобаються Російській Федерації, вони не подобаються вищому керівництву Російської Федерації, і, відповідно, ми про це знаємо, ну, з таких, знаєте, побічних свідчень. Ну, зокрема, з того, що виступив Медведєв і е, сказав е, доволі такі грубі слова в бік е, Дональда Трампа, Сполучених Штатів Америки, що нібито е, вони будуть розглядати е, тепер Сполучені Штати Америки нібито як е, ну, учасника війни. Е, не знаю, що вони з цим будуть робити, як вони там будуть на це реагувати. Тим не менш, такі слова прозвучали. Проте ми усвідомлюємо, що Медведєв – це хоча і вагома персона в Російській Федерації, але не основна. Ми будемо чекати і слідкувати за офіційними заявами. Ми будемо спостерігати <clears throat> за тим, як буде поводити себе Російська Федерація. Але е, зрозуміло одне. Зрозуміло, що санкціями війну зупинити не вдасться. Як би ми цього не хотіли, але Російську Федерацію, на жаль, підтримують інші країни. Ті країни, які е, доволі опозиційно налаштовані до Сполучених Штатів Америки. І е, це певним чином проблема, це халепа. Бо на кожні санкції Путін може е, спробувати запропонувати або попросити контрзаходи, чи то в Китаї, чи то в Індії, чи то в Пакистані, чи то в Ірані, чи в К Н Д Р і так далі. Країн насправді доволі багато, які готові допомогти Російській Федерації. Будемо сподіватися, що ось цей обраний шлях, він, ну, до чогось призведе, і ми матимемо хоч якісь результати. Результати пов'язані з уповільненням, можливо, війни. Ми не говоримо про завершення війни, тут не до завершення, і кожен із вас чудово усвідомлює, що санкції – це лише війна, просто от іншим а, способом, іншими методами. І ми з вами розуміємо, що українському народові доведеться іще терпіти, хоча дехто терпить, а дехто виїжджає, і цей потік насправді не зупинити. А Єрмак ось буквально нещодавно зазначив, що ми єдина сім'я, ось процитую, наша країна – це сім'я, в яку прийшла біда, війна. Але ця сім'я сильна, вона єдина, і в цій єдності її стійкість. Голова Офісу президента Єрмак. Ну, знаєте, хочу нагадати лише єдине, що з цієї сім'ї лише з дві тисячі двадцять другого року виїхало від восьми до десяти мільйонів членів цієї сім'ї. Ну, а якщо поглянути взагалі на кордони дев'яносто першого року, наші чиновники дуже часто люблять ці кордони дев'яносто першого року. Так от, якщо подивитись на кордони дев'яносто першого року, то виявиться, що за кордон виїхало або просто не народилося, або померло дуже-дуже багато українців. Нас було тоді, на той момент, п'ятдесят чотири мільйони. Я пам'ятаю цю цифру, вона була в усіх підручниках. І не говоріть, що це фейкові цифри, людей фізично було більше. Сьогодні суттєво менше людей. І від п'ятдесяти чотирьох мільйонів докотитися до тридцяти двох, ну, це, знаєте, це називається одним словом, яке я промовляти не буду. А, але це дуже-дуже на це схоже. Мінус двадцять мільйонів за тридцять чотири роки, це ще треба постаратися. А, і тут приклали руку всі чиновники, які були до цього. Відповідно до того, як росли їхні персональні доходи, населення падало і продовжує це робити. Тому сім'я тримається, але мені б хотілося, щоб всі, хто причетні до хоч якихось заходів проти нашого ворога, усвідомлено діяли, а не діяли просто наобум. Як вийде, так і вийде. Ми вже бачили, як воно буває, коли необдумані рішення приймаються і без урахування можливих ризиків. Бережіть себе, не забувайте підписуватись, лайки, дизлайки вітаються, ставайте спонсорами каналу, для нас дуже важлива ваша підтримка.